Молода івано-франківська художниця Марта Бельмега презентувала в галереї "Бастіон" виставку живопису. Для 13 робіт, серед яких портрети, пейзажі та сюжетні композиції, мисткиня обрала квадратний формат та темний фон.
Крім однакової форми, є те, що вони написані на чорній імприматурі, тобто на темному фоні. І от саме цю техніку я почерпнула в іконописі, тому що саме в іконописі йдеться не від світлого до темного, а навпаки. І це для мене завжди було якимось дивом, коли на темних ликах ікон починають проявлятися риси обличчя.
Присутні відзначають чисті і відкриті барви, які використовує у своєму живописі Марта Бельмега, а також те, що художниця творчо зростає та розвивається.
Були більш якісь менші формати, менше кольорів було, а ця, мені здається, що цікавіша і якось художник починає формуватись по-новому, і збільшується формат, збільшуються фарби. Я думаю, що наступна буде ще цікавіша.
Серед представлених робіт чимало портретів відомих івано-франківських митців та дизайнерів. Дивлячись на портрети, можна багато дізнатись про людей, які на них зображені, каже художниця Ганнусенька Журавель.
Портрет має бути трошки творчою, з творчою ідеєю, тому що для реалістичного портрета є фотографія. А портрет такий, який викликає певні асоціації з людиною. Може, даже, от, якщо б я не знала, хто така Любця Чернікова, я б все одно зрозуміла, що це людина творча, яка шиє, тому що там прям все пронизано крізь цим. Але бо це важливо відображати в портреті якусь сутність людини.
Виставка триватиме протягом 2 тижнів у галереї "Бастіон".